І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знають. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте те, чого немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає іншого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкури дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужіє претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, то й діб остався сиротою святими горами Дніпро.